П'ять комунальних підприємств Пирятинської об'єднаної територіальної громади звітували про виконання фінансового плану та господарську діяльність за перший квартал 2016 року на черговому засіданні виконавчого комітету. Чи усім задоволені члени виконкому, дивіться далі.
200 гривень чистого прибутку має комунальне підприємство роздрібної торгівлі «Райдуга» за перший квартал 2016 року. Це хоч і зовсім мало, проте, як то кажуть, краще, аніж у мінусах. З прибутком і Пирятинські госпрозрахункові очисні споруди, але поряд із цим збільшилися і видатки підприємства. Нині собівартість очистки одного кубічного метра стічних вод становить 6 гривень 25 копійок, а тарифи для населення останній раз формувалися у 2012 році. Тому член виконкому зробив зауваження, чому досі не відкориговані тарифи. Комунальне підприємство вже звернулося до міської ради щодо розробки та затвердження економічно обґрунтованих тарифів на водовідведення. І вже наступного тижня відбудуться громадські слухання. Не мають фінансової заборгованості готель «Пирятин» та Пирятинський міський водоканал. Завдяки коригуванню тарифів на водопостачання водоканал теж спрацював із прибутком. Нині у підприємства інша проблема – кадрова. Через стан здоров'я два екскаваторщика не можуть виконувати свою роботу.
Ми зараз пригласили людину, яка сьогодні перший день починала, попробує робити. Не знаємо, як воно вийде, тому що у нас є матеріали, є труби, є проводить заміну ліній, але як складуться далі ситуація, як буде складатися, не знаю, не готовий відповісти.
Крім цього, водоканал працює над отриманням всіх дозвільних документів для обслуговування водогону в Олександрівці. Виконком вирішив створити комісію зі створення виробничого підрозділу комунального підприємства в даному населеному пункті. Доходи комунального підприємства «Каштан» за перший квартал зменшилися. Це пов'язано зі зниженням обсягів вивезення твердих побутових відходів, реалізації ритуальних послуг та отримання квартплати. Цього року набагато менше людей виявляють бажання укладати договори на вивезення сміття. Особливо це стосується приватних підприємців, які здійснюють свою діяльність на центральній вулиці міста. Найбільш проблемним є об'єкт торгівлі – торговий центр.
Раніше, коли видавалось рішення на торгівлю, і було у рішенні на торгівлю обов'язковий пункт такий був, що заключити договір з комунальним підприємством «Каштан», то вони не могли нікуди дітися, приватні підприємці. На даний час всі ухиляються від сплати від заключення договору. Тому це проблема, якщо ми бачимо, що в нас по вивозу сміття від населення збільшилося від реалізації послуг, то з приватними підприємцями важко працювати. Плануємо подати оці акти всі на адмінкомісію в міську раду.
Ігор Шекеринець порадив керівництву підприємства відправляти інспектора з благоустрою в рейди і складати протоколи на порушників. Кожного року комунальне підприємство «Каштан» збільшує кількість маршрутів зі збору сміття. Протягом 2016-го вже встановлено 8 контейнерів по вулиці Київська, далі на черзі Цибання. Крім звітності комунальних підприємств, члени виконкому розглянули ще 9 питань, які стосувалися матеріальної допомоги на поховання, присвоєння нумерації та адреси житловим будинкам. Одне з питань було про затвердження заходів з нагоди відзначення Дня Європи на території об'єднаної громади. Цього року в Пирятині вперше буде проводитися дане свято. У загальноосвітніх закладах заплановані тематичні вікторини, конкурси, виховні години, виставки, спортивні змагання. 20 травня відбудуться міні-концерти в 9 мікрорайонах об'єднаної громади. Також оголошено конкурс ідей молодіжних проєктів «Моє європейське місто». Результати будуть оприлюднені на великому святковому концерті з нагоди Дня Європи, який відбудеться 21 травня на Майдані Незалежності.